Крокуємо далі. З нами на зв'язку наші наступні гості, і це Марія Іонова, народна депутатка України, членкиня Комітету з питань зовнішньої політики та міжпарламентського співробітництва. Пані Марія, вітаємо вас. Слава Україні!
Героям слава, добрий ранок.
Добре.
Також з нами Сергій Джердж, голова Громадської ліги Україна-НАТО. Пане Сергію, вітаємо. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Тож, вікопомна така подія сталася цього тижня. Україна підписала заявку на вступ до НАТО в прискореному порядку. Присутні були на підписанні голова Верховної Ради, голова Кабміну і президент України Володимир Зеленський. Після цього ми почули Єнса Столтенберга. Багато хто, от Єгор, зокрема, зауважував, що склалося враження, що пан Столтенберг і наші партнери з Північно-Атлантичного альянсу не зовсім очікували, не зовсім, можливо, так, як ми оптимістично бачать нашу перспективу якусь осяжну на вступ в Північно-Атлантичний альянс, але ми можемо помилятися, це все на рівні відчуттів.
Що для них ця заявка стала несподіванкою.
Так. В будь-якому разі ми розуміємо, що підписання цієї заявки і надання її безпосередньо в Північно-Атлантичний альянс – це лише ще один крок на доволі довгому шляху, і нам тут не обійтися без просто, я не знаю, перебудові власного механізму на ходу, так би мовити. І, пані Іонова, на вашу думку, чи будуть зараз після підписання цієї заявки і після всіх підтримуючих жестів з боку НАТО, чи будуть до нас висуватися якісь додаткові умови, які ми муситимемо виконати, подолати для того, щоб наблизитися до членства? Прошу.
Ще раз добрий ранок. Ну, насправді, дійсно, нам треба спочатку побачити і заявку, яка, я сподіваюся, буде оприлюднена, щоб ми подивилися сам текст. І я думаю, що те, що ви сказали, що партнери не всі були готові до такої заяви, хотілося б, щоб дійсно попередньо влада попрацювала і пропрацювала, особливо з основними союзниками це питання. Те, що ми це подали, це дуже позитивно. Ми цього дуже чекали і, повірте, протягом, мабуть, з 2019 року кожен раз наполягали на тому, щоб ми так само виконували зобов'язання. Я впевнена, що Верховна Рада має зараз забезпечити активізацію таких зусиль всієї системи органів влади, державних органів влади, тобто для того, щоб реалізувати курс, який був закладений в Конституцію України і, наприклад, наша команда Європейської солідарності, ми тішимось те, що це сталося, але, звичайно, не в таких умовах. І зараз готові працювати спільно. Тут ми точно в цій тематиці союзники для влади, для того, щоб ми як скоріше виконали ті чи інші зобов'язання. Те, що по оборонній частині наші Збройні сили показали спроможність, дійсно вже систематизували дуже багато завдання спільно, але це не говорить про те, що політична частина виконана, і економічна частина виконана. І для наших союзників ми з вами знаємо, які важливі дуже ті реформи, які мали би відбутися в нашій країні. І відбутися, ну, знаєте, не тільки прийняти якесь законодавство, а щоб дійсно практичні речі були виконані. І це ще буде більше довіри для того, щоб країни-члени НАТО ратифікували і, в принципі, дуже серйозні переговори розпочалися по вступу до НАТО саме у прискореному порядку. Що, ну, це все ж таки, ну, вперше, да, ми розуміємо шлях Фінляндії і Швеції, але все ж таки там внутрішні реформи були, і внутрішній стан судової реформи, антикорупційної гілки влади трошки був інший. Тому нам варто все ж таки взяти так до уваги, але так само працювати не тільки зовнішньо з нашими партнерами, але дуже багато роботи у нас і внутрішній порядок денний.
Так. Дякую, пане Сергію. От буквально вчора в нашому ефірі від одного із гостей пролунала думка про те, що шлях кожної окремої країни, яка подавалася на вступ в Північно-Атлантичний альянс, він дуже автентичний, так? Тобто у кожного він свій. Ми бачили кейс Фінляндії і Швеції, де все йде доволі хорошим темпом. Залишається питання ратифікації Туреччиною і Угорщиною. Але разом з тим усвідомлюємо, що є країни, які давно подалися і досі чекають. Так? На вашу думку, яким буде шлях України в умовах повномасштабного вторгнення, в умовах, де, власне, наше військо показує близькість до стандартів Північно-Атлантичного альянсу, це абсолютно об'єктивно, показує свою результативність, де в цілому повільно, але ми повземо в напрямку внутрішніх реформ. Чи можемо ми говорити про якісь конкретні терміни? Ваша думка?
Шлях буде дійсно автентичний, ви правильно сказали, і ми бачимо дійсно ситуацію з Фінляндією і Швецією, які багато років фактично співпрацювали з НАТО, були інкорпоровані в безпекові схеми, і в НАТО були насправді плани на майбутнє в тому аспекті, якщо ці країни вирішать набути членство НАТО, в НАТО повинні бути вже готові якісь певні наробки, це все спрацювало, і це дійсно так. Ми можемо згадати ще кейс Федеративної Республіки Німеччини, яка набувала членства після 10 років після Другої світової війни. І в наш час уже в Україні багато говорили, зокрема і канцлер Німеччини Меркель, що немає такої повної громадської підтримки, треба ж провести от ці соціологічні опитування там, чи референдум, щоб показати цю громадську підтримку. Я впевнений, що в 1955 році, якщо б ФРН провели референдум, чи вступати в НАТО, чи ні, то більшість би там була проти, тому що ще були живі солдати і офіцери Вермахту, які воювали там з британцями, з американцями, і це, можливо, вплинуло на їхню позицію. Але німецька влада розуміла, що ми будуємо нову Німеччину в новій Європі, і безпекове об'єднання повинно бути для всіх, вони все вирішили. Окремий кейс був Туреччина, яка не відповідала жодним ніяким стандартам, ні демократичним, ні прав людини, але теж було прийнято політичне рішення, Туреччину прийняли в НАТО. До речі, на момент вступу Туреччини в НАТО в них військово-промисловий комплекс був нуль, взагалі ніякий. Сьогодні це країна, вже будучи в НАТО, вони багато зробили на шляху демократизації, досягнення прав людини. І сьогодні їхній військово-промисловий комплекс один із найпотужніших в Європі. Тому України може бути окремий якийсь план, кейс, як це буде окремий варіант вступу. Я думаю, що перш за все в НАТО їхні аналітичні центри почнуть працювати, буде висновок окремого військового комітету НАТО, комітету ядерного планування, офісу саме штаб-квартири НАТО з своїми рекомендаціями. Але перш за все текст нашої заявки буде розісланий в столиці 30 країн-членів НАТО, де їхні парламенти, уряди, президенти, прем'єр-міністри будуть розглядати також цю заявку, формувати свою відповідь. Як правило, Північно-Атлантична Рада може встановити якісь терміни, на який дається час такого попереднього розгляду. Може це бути місяць, може більше. Після чого будуть оцінені позиції тих чи інших країн. Якщо будуть у якоїсь країни певні зауваження, я думаю, буде такий напрямок шукати компроміс в цьому. Можливо, до України буде висунута якась пропозиція розв'язати ті чи інші претензії, чи якби дезавоювати певні вимоги, якщо вони не безпідставні. І після цього вже буде формуватися остаточна позиція НАТО.
Згадали ви про Туреччину, а я згадав справді 52-й рік, їх прийняли разом з Грецією, хоча вони там між собою постійно певним чином ворогували до НАТО, але Але в 74-му році, коли Туреччина захопила частину Кіпру, Греція тоді виходила зі складу НАТО і повернулася лише через 6 років. Так що там теж не все так було з Туреччиною однозначно за час існування Північно-Атлантичного альянсу. І зараз неоднозначно. Вона, зокрема, там проти скандинавських країн, входження їхнього в альянс виступає. Ну, але менше з тим. Пані Ірино, президент сказав український, що до моменту нашого входження до НАТО нам мають чи можуть запропонувати гарантії безпеки. На які саме гарантії безпеки саме ми можемо розраховувати, чого ми прагнемо і які нам можуть надати, перепрошую.
Угу.
Да, я Марія.
Марія, я перепрошую.
Нічого, Єгор. Насправді, ви знаєте, я досі от дуже так не можу ніяк повірити про те, що такі новини, тому що все ж таки, на жаль, протягом 3 років шукались якісь інші альтернативні шляхи безпеки. А ми говорили про те, що найкращі гарантії безпеки – це НАТО, і альтернативи немає. Зараз, коли говориться про вже гарантії безпеки, такі те, що ваше питання, це може бути, знову ж таки, чому схожа ситуація з Фінляндією, Швецією, з Фінляндією? Тому що давайте не забувати, що процес вступу до НАТО – це ж не генсекретар вирішує, да? Тобто це вирішують ці країни-члени, і це процес, це час, якщо ми з вами говоримо про зовнішній фактор. Тобто я думаю, що це малось на увазі, наприклад, як Британія надала гарантії безпеки Фінляндії, що там в такий-то день, коли ви подали заявку, вже у вас є наші гарантії безпеки, поки відбуваються ратифікаційні процеси, а ця гарантія безпеки вже діє, тобто вони про це заявили. Тому, <clears throat> можливо, мається на увазі, що там в день завершення війни, там, чи якось підписання документу, чи вже повністю буде завершення війни, там декілька наших союзників, вони заявлять про те, що вони надають в рамках НАТО такі гарантії безпеки, а поки будуть відбуватися ратифікаційні процеси саме в парламентах країн-членів.
Угу. Угу.
Але так само давайте все ж таки не забувати про те, що ключова така стратегічне завдання для нашої держави зараз, тому що ми зараз бачимо, що ми впливаємо не тільки на безпеку в Україні, але все ж таки ми побачили, наскільки наші Збройні сили вже впливають і якби на європейську безпеку, і на світову.
Угу.
І це наші партнери так само розуміють, і тому нам потрібно діяти і рухатись саме в такій повній взаємодії, і все ж таки ставити їх там до відома, про такі серйозні кроки, Тому що це питання довіри, да?
Так.
І це складний буде процес, і все ж таки важливо, щоб ми далі от в такій дуже повній взаємодії рухалися далі.
Марія, тут питання. Да, тут питання просто можливо перейти на більш горизонтальний рівень спілкування, а не вертикальний, вести особисті зустрічі просто з керівниками окремих держав, наприклад, там з Великою Британією, прем'єр-міністр Ліз Трасс, або з президентом Польщі, або з лідерами там Балтійських країн, ну, які більш прихильні до нас, з президентом і держдепом Сполучених Штатів. І таким чином шукати ці гарантії, а не звертатися там до Столтенберга, який, в принципі, ну він чиновник, бюрократ просто, звичайно.
До речі, про Штати.
Він не приймає там стратегічних рішень.
Єгоре, ви праві. Ну, просто до цього дійсно треба було проговорити з основними ключовими союзниками, але давайте вже виходити з того, що сталося. І тут треба просто далі працювати спільно, особливо державним органам влади.
Угу.
Наприклад, я як голова підкомітету законодавчого забезпечення виконання нашого стратегічного курсу в Конституції України зараз надіслала лист на голови комітетів євроінтеграції і закордонних справ для того, щоб ми провели таке спільне засідання, запросили і Кабінет міністрів, і РНБО, тобто експертні кола, такі державні інституції, для того, щоб зрозуміти теж спільний наш порядок денний, що треба зробити, як рухатись. І тут включається не тільки парламент, ну, як законодавчий орган, але так само парламентська дипломатія, тому що, подивіться, ну все ж таки ми дуже успішно спільно спрацювали по кандидатству, да, до ЄС. Ми спільно цією парламентською дипломатією всі інституції від президента до громадянського суспільства, ну, дуже злагоджено в синергії працювали. І дуже важливо, щоб так само зараз якби ми включили всі наші максимальні можливості, механізми, енергію, да, і працювали над тим, щоб і свій внутрішній порядок денний виконати, але так само зовнішній, от їздити, візити, говорити, що дивіться, те ми зробили, ось наш план, ось наші терміни, і тут робить такі-то державні органи влади, тут ми вже досягли такого-то результату.
Угу. Так.
Тобто постійно бути на контакті. І, знаєте, от як наші Збройні сили, вони кожен день просто показують свою спроможність на те, що вони, ну, будуть таким активом дуже вагомим саме в організації НАТО.
Угу.
І так само ми, як державні службовці, як міністри, як громадянське суспільство. Тобто ми ж бачили, як і трансформація нашого суспільства теж відбулася, да, по відношенню до НАТО.
Угу.
Тобто тому нам треба отак от детально, скрупулезно от доказувати про те, що ми поступово готуємося і будемо готові на такий-то період часу.
Так. Кожен має робити свою роботу на своєму місці, це 100%. Пане Сергію, от Єгор доречно зауважив, можливо, нам потрібно апелювати не до НАТО в цілому, а до окремих країн. І я, чесно кажучи, думаю, що у нас є шанси попрацювати в цьому напрямку із Сполученими Штатами в світлі останньої заяви американського сенатора Ліндсі Грема. Він виступив на засіданні від Нюрнберга до України, відповідальність за воєнні злочини та злочини проти людяності, і сказав, якщо президент Путін використає ядерну зброю в Україні, щоб змусити нас відступити, я думаю, реакція має бути приголомшливою, наголосив Грем, наслідки мають бути катастрофічними для Росії, як говорив пан Салліван. Я підтримую цю заяву. Я сподіваюся, що й НАТО зробить те саме. На мою думку, використання Росією ядерної зброї в Україні було б нападом саме на НАТО. Це вже схоже насправді на гарантію якусь безпеки, якби це була абсолютно консолідована позиція в Штатах. Якщо ядерний удар, тактичний, до прикладу, десь на полі бою, то ми будемо сприймати це як напад в цілому на НАТО, відповідно, будуть кроки, на які застосування ядерки заслуговують. Скажіть, будь ласка, пане Сергію, з ким ще, на вашу думку, ми можемо проговорити такі моменти і в цілому по крупиці, по пазлику зберемо собі гарантії безпеки від цього альянсу?
Ну, говорити потрібно було останні 30 років. Я думаю, що постійно це питання повинно було бути і буде, і, напевно, буде тепер більш інтенсивно на всіх рівнях. Є всі горизонтальні зв'язки, є наші дипломати в кожній з цих країн, які повинні переконувати, зустрічатись, подавати інформацію, боротися з російськими фейками і якось це все просувати. На рівні міністрів це інше коло, президент може теж телефонувати лідерам інших країн, говорити, і це навіть не сьогодні повинно початись. Я думаю, що багато чого зроблено було раніше, потрібно це все продовжувати. Звичайно, важкі часи <clears throat> потребують таких серйозних рішень. І те, що ми перебуваємо під час російсько-української війни, Росія там проводить якісь псевдофейкові референдуми, анексує територію, і нам теж потрібно проявляти лідерство. Можливо, воно проявилося в цьому, що була подана така заявка, такий нестандартний хід. Як правило, звичайно, в міжнародних відносинах всі ці речі узгоджуються, і перед тим, як ми, скажімо, такий лист подали в мирний, в нормальний час, в НАТО вже повинні всі були про це знати, чекати і мати якісь відповіді.
Угу.
Тоді це більш так м'яко йде і прогресивною. Але я ж повторю, що непрості часи вимагають нестандартних рішень. Тому дійсно сьогодні НАТО повинно опрацювати цю заявку в контексті і нашої підтримки. Те, що ви сказали щодо ядерних ударів, звичайно, тут Путін весь час наголошує, що він воює не з Україною, а з якимсь Заходом абстрактним, хоча вбивають вони українців. З одного боку, я думаю, що це меседж такий на внутрішнє споживання, з тим, щоб переконати своє суспільство і солдат, що не бійтесь там, вбивайте, тому що це ви вбиваєте якийсь абстрактний Захід. Якщо б вони говорили кожен день, що ми от вбиваємо українців, вбиваємо за українську мову, хочемо знищити українську культуру, можливо б суспільство це і не сприйняло. Але чи сприймають на Заході так, що Путін воює з ними? Ну, очевидно, вони розуміють, що сьогодні війни для них немає. Територія країн-членів НАТО не задіяна у цих військових операціях. Вони допомагають активно Україні. І дійсно можна так вважати, бо це дуже така доречна фраза була і міністра Кулеби, який сказав, що ми де-факто в НАТО, а де-юре ще ні. Але дуже важливо було б, щоб цю фразу сказали в НАТО, сказав Єнс Столтенберг як репрезентант або хтось із лідерів країн-членів НАТО. Тоді б це мало більшу вагу.
Дякуємо вам. Нагадаємо, що на зв'язку із студією були Марія Іонова і Сергій Джердж.
Дякуємо за участь.
Поговорили про перспективи вступу України в Північно-Атлантичний альянс, адже заявку ми вже оформили.